Зовсім.
Діти.
Так класно.
Початок маршруту до Бистрець.
Їм канапку.
А з чим є?
Ковбасою, бринзою.
Давай з бринзою.
Я так і знала.
Привіт.
Вот. Мама, а де його будинок?
Криниця Олекси Довбуша.
Це було його улюблене місце там сидіти, було його крісло.
Ну, там крісло сидить. А це було справжнє крісло.
З каменю. Софія, заглянь пісок.
Дуже високо. Дуже низько.
Класна вода?
Так. Як я прийти так?
Будемо перепливати.
Як? Там нема купати. А донизу вона веде, тут видно.
Дівчатка зробили перепочинок. А що ви так дивитесь, дівчата? Чим милуєтесь? Річкою?
Свободою.
Свободою? Гарно свободою милуватися. Ми вийшли. Як це називається місце?
<laughs> Рай.
Рай. А по так науковому?
Рай.
Таша та Юська. Ми вийшли в урочище.
Ю.
Оце? Оце у нас гора Ребра. Ой-ой-ой, що то за... Що то за... за... То людинка така маленька? Ти що, так чорниці їла? А чорниць тут дуже багато, та, Юся? Нас застав дощик. Ми встигли розкласти намет і не встигли зробити чаю. Але в нас були канапочки.
І вода.
І вода джерельна ми набрали. Ми пили і цукорочки.
І цукорочки.
Ми пили воду і їли канапки. Смакота. Тут дуже смачна вода джерельна. Чекаємо, поки нас дощик промине.
А у мене в спальнику кишенька, такі на цукорочки.
Класно.
У мене нема.
А вон.
Класний в тебе спальник.
А я себе теж перевірю зараз.
Боже, яка краса.
Хто там говорить? О, Надя наша фотографує.
Хмари піднялися. Ось вони йдуть, ті хмари.
Тато,
Що?
чи ми вчасно прийшли?
Та б як би ми через такі хмари би піднімалися? Дивіться, люди, ми щойно звітом піднялися. Хто бачить?
Дивіться під ноги, будь ласка.
Гора Ребра. Там Надя підглядає. Стоїмо на горі Ребра. дві тисячі один метр над рівнем моря. Ось там внизу, зараз я покажу. Ось там внизу, між тими озерами, ми ночували. А ось там в хмарах
Я вже бачу десять озер. Десять.
десять. А там в хмарах Говерла. Найбільша гора в Україні. Що?
Ну, я хочу подивитися. Я вже бачу одинадцять. Одинадцять озер.
Це просто казка.
Союзя, ти скільки?
Одинадцять. А я не маю де сісти. А мені сісти. Я для вас не люблю.
Стійка, що це ми бачимо перед собою?
Гору ребру.
Ні, це вже шпиця Свійка.
А.
Шпиця отут внизу ми будемо спускатися.
А знаєте, що на горі ребра є шістнадцять, є дев'ятнадцять ребер.
Ого-го. Софія нарахувала дев'ятнадцять ребер на горі Ребра. А от там за цим пагорбом, отут, внизу є озеро Несамовите. Ми там були минулого року.
Софійка знайшла прапор, лежав у щелині. Що там на ньому написано?
Схід і захід разом. Дніпропетровськ написав.
Ух ти. Давайте його прив'яжемо тут до того стовпця.
Давайте двоє, давайте двоє тримайте, то туди далі відійдіть і тримайте двоє.
Ну? Ось які камні, правда великі?
Величезні.
Де всі лох? Вон там є туристи. Так, я сказати.
У нас ранок сьогодні.
Ей, ми поснідаємо! Ми снідаємо!
Ми вже повставали.
Покажіть нас!
Дітки вже помилися, ходили до річки митися.
І їмо зараз! Буде скоро їсти гречку.
Ось тут ми зранку робили каву, зварили гречку. Я зараз її покажу. О, наша гречечка. Гречка у нас є з салом.
Ринза дуже смакотлива.
Ось тут я вам покажу, де ми, в якому місці ми ночували. Дивіться, яка краса.
Це,
Навіть не охоплює наш об'єктив всієї краси, де ми ночували.
це якась гора, на якій нема людей.
Кругом гори, гори, гори.
Що, Пані.
Ти що, гречку будеш їсти? Ти не любиш гречку їсти? Це ж, це ж гірська карпатська гречка.
Яку ти любиш їсти?
Ти ж любиш карпатську гречку їсти.
Я не замовляла какао.
Не замовляла? Е, що ти замовляла?
Я замовляла канапку, мені тата, а і ще чай.
Канапку з бринзою і чай?
І бринзу не забувай.
Чорничні плантації.
Просто я трішки поз'їдав. Я можу залізти!
Ми спустились з гір. <laughs> Надя махає. Ось наша машина стоїть. Там через місточок, машину і все.